Чи знаєте ви, як правильно смакувати креветками? У Норвен є два типи креветок. Сирі, сірі у панцирі. Перед вживанням їх потрібно приготувати, зварити, обсмажити, додати до пасти чи супу. Нічого зайвого, тільки чистий продукт. Варені, рожеві або червоні, вже готові до вживання. Їх готують на виробництві з додаванням невеликої кількості солі, без втрати пружності й користі. Є цілі, очищені, в розсолі чи з соусом, ідеальні для салатів, снеків або канапок. Тож, які креветки обрати? Ваннамей, великі, королівські, яскравий смак, пружна текстура, ідеальні для грилю або азійських страв. Арктичні, дикі, маленькі, з холодних вод, ніжні, з приємним солодкуватим смаком. Суперфуд для перекусів і салатів. А які креветки Норвен найбільше смакують вам? Напишіть у коментарях.